Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, і хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз. Наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну, не зможемо просто з економіки Рашки бадатила. Значить, поїхали. Перше, Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати, оці там, інвалідам, пенсіонерам. Оце все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів. Доларів, ти в 26-му році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Розуміло? У нас немає, стільки надходжень взагалі. З уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збори. Тому ну, продовжувати цю, цю історію безполезно. дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це тіпо, дуже важко досягнути, бо Росії побарабане і свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до Початку війни повернувся в Україну, типу, от до того, хто за мною стоїть, як я вообще так появився, откуда, та що я розказую. бо У вас там куча питань, чи я в президенти йду чи що чи. Коротше, розказую за місяць до війни. Я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідають, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілася по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів, там, різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати, Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика. вообще і так далі. Ні. Мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Ну, не має ніякої ні політичної світу, нічого. Я не, не хочу в це втручатися. Мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі. От я дуже вдячний всім лікарям, господу богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от, займатися проектами для українців, давати можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я б'їздив багато і там і штаб-квартира НАТО і кучу дамбасадор. По всьому світу, де я тільки не співав, і щось я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої, свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні.